Так, все, можна радіти.
Що?
Вже в наявності нові Донгфенги двісті сорок чотири, точніше тридцять два п'ятдесят чотири H X модель. Завтра скинемо ще одне відео. Фішка чого? Тут мости стоять вже від п'ятдесятки, не двадцять п'яточні, а п'ятдесяточні, величезні мости, величезна резина, задня, передня, навіс, дуга безпеки, навіска на тону, задня коробка також від п'ятдесятки стоїть, величезні крила, широчезні задні шини, до речі, дуже класні, якісні стоять.
Що вони творять?
Рівна підлога, дводискове щеплення, зашиті крила, нова приборка, ну, топ. Самий топ взагалі на ринку, який я до того часу бачив, за ціну шість тисяч п'ятсот доларів.
Скільки? Ні, ну, хлопці, ви таке бачили? За шість п'ятсот? Новий донг? Ще я не бачив такого. Ну, морда, до речі, е, така, як у кентаврах цих нових, що зайшли ось на ринок. Що мають ось з'явитись в продажу. А це донг в такій самій обліцовці? Прикол. Ще й двадцять четвірка на п'ятдесятій базі, типу, мости від п'ятдесятки. Коротше, по комплектації майже, е, майже е, цей Д М Т З двісті сорок чотири ікс. Цей, що ми дивились, до речі, недавно огляд був, я робив. То це майже ДМТЗшка, блін, прикиньте. Тільки що там ще ресівер і компресор. Тут немає. І там, виходить, навіска в ДМТЗшки е, круче, тому що там вже є три пари цих е, яблучок е, різних і е, на гаках навіска, тобто, ну, на швидкоз'ємах. Тут, тут звичайно стоїть. Але, блін, доволі непоганий варіант. За таку ціну на базі п'ятдесятки. Ну, друзі, що я вам хочу сказати? Це, мабуть, блін, ринок китайських міні-тракторів, як дійсно, як Рома Технорон казав, перевернув світ з ніг на голову, блін. Це просто жесть якась. Якщо вони дійсно, блін, е, візьмуть приклад у Д М Т З в компанії і почнуть всі міні-трактори, двадцять четвірки, там сороковки, е, на п'ятдесятій базі робить мости. І в такій комплектації, да, топовій, то я вважаю, що ринок китайської техніки вийде, як то кажуть, на новий рівень у нас в Україні. Тому за це, блін, лайкос. Реально це. Пишіть, до речі, друзі, в коментарях, як вам такий апарат. Да, блін, китайський ринок тракторів, бачу, він виходить на новий рівень. Це вже щось, хлопці, це мені подобається. Це вже лайкос по-любому.